Голодомор 1932-1933 років – штучно створений геноцид проти українського народу. За різними історичними підрахунками, 17 місяців цього злочинного акту забрали життя від 4 до 10 мільйонів українців. Найбільше смертей припало на червень 33-го року. Щодоби тоді помирало 28 тисяч осіб. Щохвилини 20 невинних душ було закатовано штучно створеним голодом. Наразі зібрано сотні свідчень очевидців тих страшних подій.
Страшний був голод, ой, страшний. Нічого так не страшно, як голоду. Смерть не така страшна, як голод. Що ж, ну нема нічого їсти. Плачемо, сидимо, кричимо, що ж. Вода одна в хаті, більш нічого.
Червона валка їздила попід хати, комсомолки, пов'язані червоними косинками, по хатах ходили і забирали все, до зернинки, бурячинки і картоплинки, все, все, все. Це для того, щоб народ гинув від голоду. Людей було мертвих повне вулиці. Ніхто їх не ховає, бо немає чим. Тоді десь якась влада з району привела ту похоронну процесію. Це такі доски і збиті, і конячина, одна така тільки кості тієї конячини. Ложать тих мертвяків по два, по три і везуть у степ. Там така яма, діти сілос там сілосували, туди скидали. І це так хоронили.
Всі спасалися таким, що навіть копували сілосні ями і шукали ночі, де там є качанчик, що приготували сілосні ями для скоту. А там коли качанчики десь були, то навіть тут. Тоді жили, жили ж ми, нема вже ніде нічого, акація цвіте, акацію обривали, мололи на те, на мотерженики на ці. Тоді я кажу: тату, ви знаєте, що я їздила на степ по полову скотові. І така вроді там є зерничко. Так ми ночі пішли з батьком і перевіяли проти вітру. Пів ожереда, щоб навибивати якогось-небудь зерничко. І батько склав у другу скирту, переклав, бо ми ж перевіяли. І назбирали там мисочку.
Покарання за неслухняність або територія великого комуністичного експерименту. Найбільшою складовою населення Українського СРСР 20-х років були селяни. Вони жили з власних господарств, тому майже не залежали від держави. Для Сталіна взяти їх під контроль стало ключовим завданням.
Українське селянство боролося, ну, як могло, як знало, своїми збройними загонами. Ми це сьогодні в історики називаємо Отаманщина, але вони боролися за право бути вільними хліборобами у вільній країні своїй. Але перемогли більшовики, встановили суцільну колективізацію, колгоспно-радгоспну систему. Селяни не могли її прийняти і працювали, не приймаючи цю систему. І коли стала примара голода, це є документи, які свідчать лідерів Москви лідерам радянської України. Ми зараз їм покажемо, хто є влада, натякаючи, що голодне село зараз відчує, що таке справжня радянська влада. Жертви Голодомора – це українці, які боролися за Україну. Голодомор – це трагедія, але вона штучна. Штучна. Причини Голодомору – це заходи радянської влади на чолі з Сталіним. Голодомору можна було запобігти. Неврожай, який викликаний був природно-кліматичними умовами, це не була біда. Але накази сталінського керівництва, великі плани хлібозаготівелі. Зерна, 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 це ще лідер більшовиків казав в 1917 році. І саме тим була тільки цікава радянському керівництву України.
Спочатку створювалися колгоспи, вступ в які був добровільним. Ця система не дала планового результату, тож почалося примусове розкуркулення селян. Неслухняних відправляли на словаки. Але українці виявилися занадто свободолюбивими. По всій території почали виникати селянські бунти. Серед населення знову зажевріла ідея стати вільним народом. У відповідь на нескореність більшовицька влада штучно створила голодомор.
Українське село, українські селяни – це більшість нашого, це основа нашого народу. Тому проти нього був направлений терор у вигляді голодомора сталінського радянського керівництва. Тому що українське село, українські селяни – це душа української нації. Його треба було знищити, знищити українську націю і Україну перетворити у частину російської радянської держави.
Мільйони закатованих душ.
Невинно вбитих дітей, жінок, чоловіків, молодих та старих.
Діду, то чума забрала всіх?
Ні, синку, то не чума, то государство.
Найважливіші наслідки голодомору були на сході нашої країни, там, де зараз точиться війна. Родючі чорноземи, високі врожаї пшениці не вберегли у 32-33 роках населення цієї багатостраждальної території. Відчули на собі гнів більшовиків і мукачівці. Історії містян, які пережили голодомор, зібрали у книгу «На роковини геноциду».
Питання голодоморів в Україні і голодомору 32-33 років в переважній більшості замовчувалося. І завжди говорили про те, що про ці питання згадувати або говорити, тим паче писати, воно не на часі. Змінилися часи після Помаранчевої революції 2004 року, і тоді в публічній площині дуже багато почало інформації ми отримували як пересічні громадяни, і відкривалися нові факти в зв'язку в тому числі відкриттям архівів КГБ. І тому населення України в тому числі отримало достатньо інформації про те, а що ж насправді відбувалося у цей період часу. В той період часу ми почали спілкуватися з людьми, і дуже багато людей, які не хотіли про це говорити раніше, почали говорити про те і згадувати під час зустрічей з громадськістю, приватних зустрічей, або просто зверталися в міську раду в той період часу, які хотіли поділитися. І тоді виникла ідея, що ці спогади варто узагальнити, тому що вже на той період часу це люди були похилого віку. І це в основному ті люди, які пережили Голодомор 32-33 років і в силу обставин осіли і жили в місті Мукачеві.
Ми їли горобців, лободу, бересту, щоб якось вижити. Дуже багато людей померло в селі, а особливо на нашій вулиці Кульгузівці. Приїздили з сільської ради з підводами, забирали трупи дітей, жінок, чоловіків, вивозили їх на кладовище і ховали у величезні траншеї.
Так описує ті страшні події Андрій Малахов, мукачівець, якому під час голодомору було 10 років. Більш страшні події оповідає Тамара Скиба. Зі слів повитухи, що приймала її при народженні, жінка на той Момент була немовлям, тож акушерка розповіла їй історію того, як вона вижила.
Коли нічим було мене кормити, то мати розрізала на руці вену і давала мені пити кров. А коли підросла і було мені 3 місяці, мати почала давати мені кашки із різних трав – коріння лопуха, татарське зілля, лободи тощо. Також вона розповіла, як у сім'ї, яка жила по сусідству, батьки зварили новонароджену дитину, щоб врятувати старших дітей від голодної смерті. І таких випадків у селі було дуже багато.
Голодомор був надзвичайно травматичною подією в історії українського народу. І рана ця не зажила й досі. Ми є свідками поколінь, які неодмінно відкладають щось на чорний день, у яких не доїсти шматок хліба погана прикмета, які при перших натяках на суспільні негаразди одним махом скуповують з полиць магазинів крупи, консерви та сухарі. Ми самі є тим поколінням. Вшануймо сьогодні закатовані голодом душі. Запалена свічка у вікні як символ того, що ми пам'ятаємо. Пам'ятаємо і ніколи не пробачимо.